Вітаю, мене звати Оксана Федик, я з міста Львів. І фактично зараз я вчусь. Вчусь працювати з глиною, вчуся гончарувати, ліпити, розрізняти різні види глини, пізнаю різні техніки випалу, мальовка, тобто все, чому можна навчитися тут, в цьому чудесному осередку, і дякуючи тим менторам, кураторам, які щедро діляться своїми знаннями, досвідом, передають, і вони запалюють, ще більше запалюють тим вогнем, вогнем творення. Мені тактильно дуже подобається глина. Для мене це дуже такий природній, близький для мене матеріал. Для мене це особисто зв'язок з поколіннями. Це глибина настільки, це не до бабусі, прабабусі, це до тих пра-пра-пра-прародительок, носієм, скажімо, тої інформації на рівні ДНК, яких я є, які є мої діти і, сподіваюсь, в майбутньому будуть мої нащадки. Це щось настільки благородне, що це ти ходиш просто, це стан норми <laughs> для мене. Воно дуже органічно, близько, тепло. Те, що відгукується всередині, це внутрішній поклик. Кажуть, сюди навіть в цей осередок фактично я не усвідомлювала це розумом. Це настільки був порив душевний, ти не роздумуєш, ти просто серце кличе, душа кличе і ти летиш.